Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Виник в мене таке питання, ще ні разу не робила такий розклад. Давайте подивимось, що чекати від української влади, від Верховної Ради протягом липня місяця дві тисячі двадцять четвертого року. Можливо, якісь нові проєкти законів, нові якісь забаганки в них будуть, нові якісь ідеї. Давайте подивимось, що чекати від української влади загального рівня, високого, найвищого рівня української влади у липні місяці дві тисячі двадцять четвертого року. Ну, знову таки, заливання вуха з метою якось прив'язати нашу увагу до якоїсь кризи. Розумієте, про що це говориться? Відволікання нас, відволікання нас на якісь е, малозначущі речі, е, намагаючись роздути з бульки велику кулю від якоїсь кризи. Підміна понять, знову підміна понять. Ну і карта диявола, знову ж таки, вони будуть нас робити залежними від критичної ситуації, яку самі можуть створити. Брехні, дуже багато брехні, дуже багато обіцянок, завдяки яким вони будуть нас, ну, прив'язувати до чогось, маніпулювати нами, керувати нами. Ну, такі обіцянки, які їх ні до чого не зобов'язують, але в нас будуть багато дуже якихось очікувань стосовно цього. Ну і, знову ж таки, п'ятірка мечів – це карта кризи, ментальної кризи. Також якась підстава може бути, підстава від диявола. Ну, бачите, тут десятка пентаклів. Тобто тут йдеться мова про, знову ж таки, якісь інфантильні дії. Інфантильні дії, пов'язані із своїм народом, із ресурсами. Ну, давайте ще відкриємо того диявола, про що він говорить. Диявол, десятка, важка ситуація, важка ситуація і з ресурсами. Так, дивіться, це, знову ж таки, мені таке відчуття, ніби це Диявол – це ланцюг, ланцюг, по якому щось іде без перестану. Залежність однієї ланки від іншої. Якщо одна ланка не працює, інша перестає е, працювати також. Це як цепна реакція. Знову мені якісь такі випади тут ідуть, що тут мова йдеться про людину, про конкретну людину, яка володіє ресурсами і яка несе певну відповідальність за ці ресурси. За, говорячи за цей ланцюг, мені знову ж таки електроенергія, щось таке буде за, заявлено, зроблено стосовно тої електроенергії, якась кризова ситуація. Окрім того, тут ще може йти маніпуляція стосовно доходження ресурсів до кінцевої якоїсь точки. Або накал ситуації з тими ресурсами. Це можуть бути гроші, це може бути те, що до нас надходить, але воно тримається в руках диявола. Розумієте? Ну от ми побачимо, що це може бути. Знаєте, от як в тому мультфільмі, в мене є посилка, але я вам її не дам. Ну от якась така буде ситуація. Тобто вони чимось володіють, але вони це утримують в своїх руках. От десятка жезлів, він все тримає в своїх руках. І король пентаклів, він, він не щедрий, він практичний, іноді прагматичний. Ну ось так. От якось нас чимось будуть тримати на ланцюгу, обіцяючи щось. Тобто щось ми не зможемо дочекатися, якийсь незадовільний результат будемо мати <clears throat> і ну, стосовно того, що нам обіцяють і ніяк не виконують свої обіцянки. Ну і одна з версій, знову ж таки, це електроенергія. Ще покажіть. <clears throat> Так, знову десятка пентаклів. Ну, багато було грошей, кудись вони пішли. <clears throat> Роз, знову ж таки, розбазарювання, розбазарювання ресурсів.
Із того, що є, із ста відсотків вони не пожалкують, не пожалкують шістдесят п'ять відсотків для чогось. Тобто буде десь недочот. Буде поставати питання, куди воно поділося. Те, що було дуже цінним, те, що зберігалося, те, що плекалося, можна так сказати, дуже щось цінне, воно, ну, десь його не дорахуються. Так, в мене тут ще є одна версія. Нові закони можуть бути. Нові якісь, навіть не закони, нововведення, якісь може бути голосування. Що це? Мені здається, що ще щось стосується мобілізації. Те, що стосується мобілізації, будуть робити щось таке, щоби натиснути на людей, які намагаються чинити опір мобілізації. Оце ще може бути розбазарювання. Королева Пентаклів перевернута говорить про те, що вони будуть... Це може бути якась нова ідея від жінки, або вони будуть діяти через жінок, вони будуть використовувати жінок. Знову перевернута імператриця. Тобто тут пов'язано з ресурсами. Ресурси, живі ресурси, мається на увазі. Живі ресурси. Тобто щось вони можуть таке нове придумати, пов'язане із мобілізацією, щоб зібрати нужну кількість людей, вони не пожаліють якісь нові методи. Ці методи будуть неправильні. Методи будуть неправильні. Ну і, звісно, знову ж таки постає питання, куди поділися гроші. От, тобто тут дві версії. Тобто вони тут незадовільний результат того, що йде внутрішні суперечки народу. Тобто народ буде обурюватися стосовно безглуздого витрачання ресурсів, як живих, так і неживих. Ви зрозуміли, про що я. Знову незадоволеність. Ну і ще покажіть, будь ласка, що нового ми почуємо, побачимо від Верховної Ради України в липні. Перевернутий блазень. Що нове? Тут буде, <clears throat> знаєте, таке відчуття, ніби буде якесь залякування. Залякування. Воно пов'язано із, ну, ситуацією незавершеності, ситуація якоїсь стагнації. Тобто нас по дурню будуть лякати, що щось затягується, щось не завершується, якісь виникають нові ризики. Але в той же самий час, <clears throat> в той же самий час їхні залякування, вони безпочвенні. Ну, я думаю, що це буде стосуватися якихось нових їхніх залякувань стосовно закінчення війни, на мою думку. Стосовно закінчення війни, бачите, тут закриті перспективи і м, карта другої позиції, шістка жезлів перевернута. Немає, немає розвитку, немає перемоги. От щось таке вони будуть нове говорити. Тобто будуть говорити про небезпеку, про ризики, <clears throat> про, ну, залякувати нас будуть. Так, ну тут, знаєте, <clears throat> будуть вони ще, якби йдеться активна трансформація, будуть говорити про активну трансформацію, про е, вихід з критичного стану, про полегшення, яке тільки буде починатися.
Якщо нам дадуть посилення, якщо нам дадуть посилення, але тут сила перевернута. Тобто, дивіться, в чому буде полягати, що тої зброї недостатньо, знову нам щось не дають, знову ще щось. Коротше, будуть нас залякувати тим, що війна може знову затягуватися, немає розвитку, немає конструктивного розвитку подій для нас, все зривається, щось там знову не трапляється так, як нам надо. І це може бути пов'язано з тим, що те, що нам надходить, недостатньо. Недостатньо. Тобто якийсь незадовільний результат. Але знову ж таки, пам'ятаєте, я говорила про ресурси, які вони утримують, приховують. Можливо, між цим є зв'язок. Десь, може, на складах воно щось зберігається, а його не дають. Це дійсно так? Чи може таке бути? Шістка, вірні розрахунки. <clears throat> Я не знаю, можете бути зі мною не згодні, але я от запитала конкретне питання, чи дійсно те, що нам надходить в повній мірі, ну от все йде на... або те, що нам доходить, утримається владою. Ну, вірні розрахунки, вони дають, скажімо так, стільки, скільки потрібно для активності. Так, це українська влада. Це українська влада. Я не знаю, ну, як по мене, по мене, нам щось дають наші західні партнери. Ну, коли дають багато, коли дають небагато, коли дають, коли не дають. Але в мене таке відчуття, ніби воно не все, що дається, в повній мірі йде на фронта. От в мене таке відчуття за цими картами. Вони дають з, ну, скажімо так, от, для вежі вони дають із ста відсотків ресурсів, вони от, ну, ділять дозовано, по двадцять п'ять відсотків дають.
Так, давайте тоді спитаємо, чи буде нам надходження військових ресурсів від наших західних партнерів, які нам допомагають боротися проти орків. Чи будуть від них надходження військових ресурсів в липні місяці дві тисячі двадцять четвертого року? Чи буде? Буде, закохані прямі. Буде. Буде, буде. Тому тут якби немає сумніву, що не, що не буде домовленостей, що не буде співпраці. Тобто <clears throat> буде. Я відкрила просто оцю карту перевернуту сумніви, про що це мова йдеться. Говорить про те сумніви, що щось десь може затриматися, щось не в повній мірі. От просто. Але тут от карта без сумнівів. Має бути, має бути нам посилення. Але, ну, напишіть мені свою думку. Як по мене, знову ж таки, воно приходить, але воно не все йде туди, куди потрібно, на фронта. Вони ніби як дозовано або видають, або, ну от, або четвертинами, або половинами, або... Ну от вона прийшла якась кількість, а в нас декілька ж напрямків фронтів. І вони на один напрямок щось можуть дати, і то не в повній кількості, на інший щось не дають. Може, про це карти говорять. Але, ну, таке ще відчуття, ніби вони щось утримають, утримув, утримують десь, ну, взагалі нікуди не йде щось. Дозовано дають, дозовано видають, як пайки, знаєте. Ну, ми вже чули на початку війни навіть про те, що були знайдені склади, там, де зберігалася дуже велика кількість тої допомоги, яку нам давали наші західні партнери. Тому тут я вже нічому не здивуюся. Напишіть мені, будь ласка, свою думку, що ви про це думаєте. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми все одно перемагаємо і переможемо ворога внутрішнього і зовнішнього. Обіймаю вас.